Що я роблю? Розбираю нашу першу тепличку. Зняв уже плівку і вирішив все-таки засняти коротенький відосик для історії про те, яка в нас була перша тепличка. І, ну і в принципі сказати про те, що можна вчитися і на такій невеличкій займатися тепличним бізнесом та й просто вирощуванням рослин в закритому ґрунті. Це мій, так сказати, тренажер. От. Що її забираю? Бо буду ставити ще одну ось таку. Одну вже поставив. Трошки з'явилось часу і зараз буду ставити другу. А ця просто займає місце. Якби вона десь була в стороні, то б і не розбирав. А так треба розібрати, щоб не заважало. Е, що ця теплиця? Побула у нас два сезони. Із мінусів її розміри, ну, мається на увазі площу, яку вона займала. По висоті вона більш-менш нормальна, два з половиною метри чи три. І другий мінус — це те, що в неї була плоска криша, я взимку задовбався скидувати сніг. Бульби набираються від дощу. Тому це варіант конструкції невдалий, треба робити двохскатну кришу. Так що так, росла тут редисочка, яку я раніше показував. Редиска гігант на каналі. Зараз її довибираємо і розберу вже свою цю дерев'яну конструкцію. Так що хто хоче собі тепличку, її можна зробити навіть власними руками з примітивних якихось там дощечок, купивши плівку, і це дійсно гарна річ у вирощуванні. Раджу вам вирощувати рослини в теплиці. Спробувати, вам сподобається.